В одному з населених пунктів правобережної Херсонщини функціонує підземна школа. Там навчаються за змішаною формою. Освітніми послугами охоплюють трохи більше дев'яноста дітей. Початкові та старші класи навчаються тиждень через тиждень. Одна із найбільших переваг такої школи – те, що учні мають можливість спілкуватися між собою. Разом з цим на перервах на вулицю їх не випускають. У підземній школі є кімнати з тренажерами, санітарні кімнати, класи. Частими є випадки, коли учні, які безпосередньо не навчаються у цій школі, спеціально приходять поспілкуватися сюди з іншими. Директор закладу каже, що після того, як війна завершиться, більшу частину закладу переобладнають в тир, ще частина буде сховищем.
Звернулись, надіслали запит, надіслали запит до всіх організацій, які у них є програми для розвитку дітей. Саме яка програма буде розвивати дітей. Тому що ми розуміли, що у нас дітки відстають в навчаннях, відстають в знаннях. Да, і оце одна організація сказала, давайте спробуємо, але у нас, нам потрібна там безпечна територія. От почали шукати безпечну територію, там знайшли тут. <laughs> Тоді воно не було сховищем, це не, не було навіть задумки робити тут повноцінну школу. Там. Першочергово, щоб надати дітям і організації безпечні простори, щоб діти навчалися, почали спілкуватися. Перше приміщення зробили і вже для себе почали розуміти, що нам не, не вистачає приміщень. Ну, тут не було там те, що ми зараз бачимо, тут не було такого ремонту. Там у нас ну, всіх, всі ремонти в всіх сховищах, що ми робимо, ми робимо з розрахунком на дітей, з розрахунком на те, що тут в подальшому будуть навчатися діти.
Ми знаходимося в одному із закладів освіти Дар'ївської сільської ради, який розпочав своє навчання у змішаному форматі, тобто він поєднує очне і дистанційне навчання. В області це не перший, нас п'ять закладів. В двадцять четвертому році ми почали, і ми один із тих п'яти закладів, які розпочали змішану форму навчання.
Ага.
Позитивні моменти – це те, що наші діти стали більш соціалізовані, покращився рівень освітніх досягнень. Діти з задоволенням ходять на заняття, це ті, хто мешкають безпосередньо в населеному пункті, і багато дітей підвозяться самостійно батьками.
Тут спокійніше учиться.
А е, відрізняється від того, що було у вас, ну, онлайн уроки?
Ну, мені тут, е, ну, мені тут лучше, потому що тут е, я, ну, понимаю больше.
Чим, розкажи?
Тут якось веселіше, там на онлайнах то світ пропаде, то інтернету нема.
Тут із друзями можна побачитись.
Заняття почалися з вересня місяця, і вони відбуваються на протязі вже другого семестру. Працюється, спочатку було дуже складно, тому що це був змішаний формат і було багато незрозумілого, але потім в процесі ми вдосконалювали Наші знання з, з даного приводу, як працювати, як це буде. І все в нас пішло гладко.
Те, що нема вікон, наскільки це важко і дітям, і вам? Ну, що немає, ну, от, світла природнього.
Ну, спочатку було важкувато пристосуватися, особливо коли ти проводиш онлайн-урок і дошка відблискувала. Але ми пристосувалися, щось дублюємо, друкуємо так, щось так. І всім охоплюємо увагу і тих дітей, які присутні на уроках, і ті, ті дітей, які онлайн. Тобто ми нікого не обділюємо. У нас діти паралельно, ми підключаємо Zoom-конференції, і вони бачать, що відбувається тут. Ну і відбувається навчання. Показники в нас непогані, хотілося б краще. Ну, виходимо з того, що є. От зараз ми отримали такі чудові планшети великі, і ми вже починаємо їх використовувати.
Ось у нас тут таке на кожен клас.
Ми ще тільки освоюємо, бо недавно отримали їх.
Да, на тому, на тому тижні тільки отримали його.
Так. Але мені, наприклад, воно подобається, ця панель в тому плані, що навіть краще, ніж інтерактивна дошка. У нас тут фактично є функція дошки, можна малювати. Дату сьогодні у нас двадцять сьоме, нуль перше, двадцять п'ятого року. Тобто ми е, демонструємо одночасно ті діти, які в класі, так як у нас гібридний урок, і ті одночасно, які на онлайн, вони бачать і працюють. І діти, ті, що в класі, можуть так само працювати на цій дошці.
Вже без крейди вийшла дитина.
Так, без крейди. Ну, дещо деяким вчителям і крейда подобається, але тут можна без крейди. Е, і дітям дуже цікаво, так як у нас діти, вони всі цифрові. Плюс до всього тут у нас є так само ціла купа функцій. Можемо використовувати, ще не використовуємо. Ви бачите, що тут пусто, не наповнено, але це все в майбутньому. Ми її тільки сьогодні, перший день, саме цю дошку запустили. Тут ще нічого у нас немає.
Основний ремонт нам ЮНІСЕФ зробили. Да, вони винайшли кошти, вони там е, знайшли підрядника, який буде е, цей ремонт робити. І вже коли е, ми зробили там п'ятдесят відсотків ремонту, ми для себе зрозуміли, що нам цього не вистачає, що додатково там ще виділяли кошти, там, здається, мільйон з чимось там на дообладнання інших приміщень. Тому що там, ну, триста квадратних метрів – це недостатньо для дітей, яких сто вісімдесят шість на даний час у нас. На даний час сховище там вісімсот квадратних метрів, і воно повноцінно обладнання під існування школи, під То, що діти сюди заходять, у кожного класу є свій графік навчання. Тому що, по-перше, там це безпекова ситуація, за яку ми відповідаємо, там, і у кожної дитини є свій графік знаходження. Але це діти, у нас, у нас вже було не один случай, коли просто діти втікають з дому і батьки починають шукати, і виявляється, телефонують директор, директор каже, так, прийшов. У нас ми, ми бачимо результат. Вже діти тікають з дому, щоб прийти до школи.
Чим займаєтесь? Ну розкажіть, чим займаєтесь, що робите?
Ну, лабораторна робота, е, дослідження будови е, е, плодо... А? Що? <laughs> Плодового... Боже, я балакаю не виходить. П- Плодового тіла ж, е, печериць, грибів на прикладі, ну, ну, на прикладі печ- печериць і... Е, с- так, так, звісно.
Виходить побачити будову в мікроскоп?
Ось ми тут розкладали.
А що ми вчили? Мас-медіа, демократію. І як вона поширюється, ця мас-медіа.
Це дуже корисно для дітей. Це адаптація, це соціально-психологічна підтримка, адаптація до умов війни, тому що дітям було дуже важко. Спочатку, ну я вже, мабуть, буду повторюватися, бо спочатку, коли діти до нас приходили, це були е, дуже замкнуті, ем, сковані, е, неадаптовані. Ну, діти, хоч і вони в селі, але все одно вони не спілкувалися між собою. Дуже великі зміни пройшли, тому що на початку, ви знаєте, коли приходили до нас діти на початку, вони приходили з батьками, тому що батьки боялись, вони не довіряли. А потім, коли батьки подивились, що ми батьків завлікаємо, ну, при,
Злочин.
до роботи.
Звичайно, хотілося б, щоб навчатись вже е, зверху в нашій школі. Але те, що зараз, це так само класно для дітей, тому що вони мають можливість спілкуватися. В майбутньому, коли ми будемо вже на поверхні в школі, тут так само плануємо організувати тир. За все одно якась частинка скамейка, все, все одно якась частинка залишиться сховищем, але так само будемо цю територію е, використовувати.